Часто в народі модерном називають якийсь сучасний стиль, що поєднує класику і європейський дизайн. Насправді, це не нове віяння з сучасними формами, а великий стиль епохи бурхливого розвитку промисловості науки кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Він демонструє єдність і цілісність, об'єднуючи архітектуру, живопис, пластику, моду, інтер'єри – це стиль, де вишуканість ліній і приглушені фарби доповнюють жорсткість металу, а раціоналізм поступається місцем чуттєвості, національні мотиви звучать по-справжньому, а часом мають несподіване втілення. В різних країнах стилі мають різне позначення. В Україні він отримав назву «модерн», в Шотландії – етостиль Глазго у Франції, арт-нуво в Італії, Ліберті. Предтечею модерну в Росії став Абрамцевський гурток, який об'єднував художні напрямки і пошуки національних форм. Маніфестом російського модерну називають інтер'єри архітектора Шехтеля. Особливості стиля. Стиль модерн в інтер'єрі відрізняється від інших пластичністю форм і плинністю ліній, малюнком і відсутністю жорсткої симетрії. Асиметрія пространства. Інтер'єри оформляються не за принципом рівних геометричних пропорцій, а анфіладним способом з отсутствием коридорів. Круговий побудова квартири дозволяє пройти з однієї кімнати в іншу по колу. Кімната має двоє дверей, де з однієї можна вийти, а в іншу досить характерне явище для цього напрямку. Пластичність форм і ліній, так як модерн черпав ідеї з природи, декоративні мотиви в інтер'єрі повторюють плавні форми і переплетення вигнутих стебел. Листя раковин, бутонів, рослинний елемент підтримує весь лад в архітектурі і пристрої інтер'єру, подібні лінії проникають в меблі, віконні та дверні прорізи декор. Складається враження, що стебло однієї рослини огортає всю кімнату. Сюжети рисунка. Малюнок з'являвся з національного минулого або минулого інших народів і носив романтичну забарвлення. У руськомодерні були поширені японські мотиви, малюнком прикрашаються вітражі, абажури, стельові плафони, стінові панно, їх сюжетами стають екзотичні цветочні візерунки, садові квіти, картуш, виноградна лоза, птах, метелики, жуки, бабки, жіночі образи, цвете форми, колірна палітра пастельна, стримана, наближені до природи відтінки, бежевий, білий, фісташковий, димчастий, коричневий, сріблястий створюють м'яке світіння, форми орнаментального декору, який може бути на стінах, на підлозі, стелі, в меблів створюють єдиний ансамбль, звивисті лінії можуть переходити в конструкції. Оздоблення. Інтер'єр модерн завжди має авторський почерк. В обробці його відрізняє повишена декоративність пластика, динаміка, вигин створюють основну композиційну тему. Нові технології зробили скло улюбленим матеріалом модерну.
А кований метал придбав витончену легкість. Інтер'єр в стилі модерн на фото демонструє застосування таких високопробних матеріалів, як мармур, благородне дерево, фарфор, камінь, кераміка. Стеля. На стелі розміщують флористичний плафон, вітраж або мозаїку з напівпрозорого полотна, що створює ілюзію матового скла. Техніка називається арт-друк і іспользується в сукупності з підсвічуванням прихованої в натяжній стелі. Стіна покриті шпалерами з природним орнаментом або фрагментарно прикрашені рослинним візерунком. У стінах влаштовуються отвори з овальними або вигнутими формами. Стать підлоги обробляються деревом, паркет – найкращий варіант, або фарбуються в тон стін, щоб произвести єдиний простір. Керамограніт або лінолеум в інтер'єрі недоречні, щоб підтримати єдину рослинну стилістику і додасть розкіш інтер'єру. Підлогу прикрашають килимом округлої форми з тим же малюнком. Меблі. Стиль модерн в інтер'єрі відносять меблі до двом видам – витонченої, лакованої і комбінованої з різних порід дерева, або дубової, добре обробленої золотістим відтінком. Плавної лінії підкоряються всі види меблів, вони відсутствують кути, їх замінюють округлості, ніжки столів і стільців химерно зігнуті стільниці, овальні або круглі, присутні м'які заокруглення на гранях каміна, серванта, узголів'я ліжка або дивана. Аксесуари і декор. один. Стилізовані рослини не тільки на оббивних тканинах, але і в бандо, ламбрекенах на жорсткій основі, які дозволяють змінити висоту вікна. Два. Стиль модерн в інтер'єрі характеризує такий атрибут, як монстера, пальмовидне растіння, листя якого зображувалися в декорі і підтримували всю рослинну тематику. Три. Використовується приглушене освітлення, яке дають світильники з кольорового і матового скла. Чотири. Вітражі – типовий елемент стилю, їх використовують в дизайні вікон, дверей, меблів, стін скрізь той же рослинний орнамент або романтичний жіночий образ. п'ять. Чудові предмети ручної роботи, популярні деталі інтер'єру. Це можуть бути вази, лампи, статуетки, картини. Особливості інтер'єра різних кімнат. Модерн вимагає великого простору. На прикладі окремих приміщень розглянемо стиль модерн в інтер'єрі квартири. Фото дадуть наочне представлення про елементи стилю і характерних рисах. Передпокій починається будинок. Модерн починається з художнього розпису і ліан, сходи з металичними переплетеннями в перилах і плавними вигинами в структурі відразу подарує ощущення стиля. Сходинки краще оформити в округлому варіанті. Вітальня. Головне правило говорить: оформляти вітальню потрібно, слідуючи за орнаментом в круговому русі, ніяких кутів, прямолінійності і симетрії простору. Світла гамма природних відтінків розширить простір і подарує легкість вітальні. Спальня. Чуттєвість і ніжність в декорі подарує спальні особливу чарівність, пастельні тони зроблять інтер'єр розполагаючим к відпочинку.
Вітражі і світильник з кольорового скла на нічному столику внесуть в обстановку інтимність і трохи дива. Кухня. Тут панує буфет, класичний предмет меблів в модерні, часто з фацетом або вітражами, елементами різьблення, барна стійка вигнутих форм. Орнаментовані стільці на химерних ніжках і розписний посуд перетворять кухню в салон. Головне пам'ятати, що матеріали повинні бути недешеві і натуральні. Ванна кімната. Тут модерн складається з дрібних деталей і приладдя, мозаїчні панелі, плитка з біжучим орнаментом, вишиті рушники, абажури світильників, красива кераміка, кошики з лози, запорука успішного втілення модерну в маленькому приміщенні. Фото. Пропонуємо до перегляду добірку фото ідей для оформлення стилю модерн в інтер'єрі. Відео.